Цього року не можна не помітити вищий рівень благоустрою. Це пов'язано із співпрацею із центром зайнятості. Вони більше дають нам людей на громадські роботи. Ну і само підприємство «Жилсервіс», воно активізувалося, є можливість, не дивлячись на складності, працювати дуже складно зараз. Вони так само працюють в умовах контролю ТЦК і інших речей, які ускладнюють сьогодні роботу в місті. Тому ми трохи зміщуємо акценти в бік технічних засобів від ручної праці, бо знаходити людей все важче і важче в напрямок благоустрою. Вони працюють на вулиці, це вже там чоловіків у нас залишилось одиниці, то переважно жінки. Буде продовжено далі і ямковий ремонт доріг. Ми плануємо відремонтувати ділянку дорогу від кругу в бік вокзалу, ще одну продовжити по вулиці Соборній, робити вулицю Світанкову, ну і там далі вже подивимось, хочемо зайти в перший мікрорайон, маршрути сміттєвоза, наскільки то буде амбітний план, невідомо. На жаль, поки не бачу перспектив додаткового фінансування ремонту ліфтів. По дорогам будемо намагатися додати, бо запит дуже великий, кожен хоче, там, щоб прибрали прям яму у нього біля двору, і вона там десятки років існує. Але, на жаль, ми маємо на всі забаганки наших городян не маємо грошей. З розділу «Запитаю мера» таке там гостре питання для городян – це безпритульні тварини, кількість яких збільшилась значно. І сьогодні є в місті декілька собак, які там тероризують все місто. На сьогоднішній сесії ми призначили фінансування, між іншим, близько 150 тисяч на обладнання для там, спеціальна рушниця, яка стріляє дротиками з медикаментом, який дозволяє там уповільнює рух собаки, її там впіймати, там петлі і там розходні матеріали до цього, щоб вилучити ті декілька тварин, які тероризують все місто. Тобто треба розуміти, що більшість собак вона залишиться на території міста, ті, які соціалізовані і не складають загрозу, будуть, бо в інакшому випадку все одно треба розуміти, що ця територія буде зайнята тваринами. Це є такий імунітет природний, і якщо тільки якась собака випадає з цього соціуму собачого, то якась народжується і на її місце заходить. Це точно, і краще мати тих тварин, щоб ці місця були зайняті вже там щеплених, стерилізованих, які там відносно безпечні для суспільства. Це складно зараз, просто всі міста від того кричать, з головами розмовляю я. Така сама історія і по місту Харків, і там, де люди евакуювались, виїхали, собак побросали, або вони там з сіл, до речі, з тих, які там у нас розбиті між нами і Балаклеї, там військові попривозили, бо жаль було їх там Ну, різні історії, у кожної тварини своя різна історія. І шкода, що вони зараз виборюють собі місце в нашому суспільстві серед людей, декого намагаючись витіснити. Тому покусів більше стало, і це питання, ну, актуальне для громади. Один з проєктів, який там ще в процесі реалізації, але він є такий яскравий, це ремонт наших автобусних зупинок. Вони у нас, ну, на початку нашої каденції, ми вже працюємо 8 років, були оновлені і радували наших городян яскравим своїми кольорами, петриківкою, там, пейзажами міста чи абстракцією, але, ну, і час, і наші мешканці трохи додали їм зносу, виникла потреба їх оновити. Рішення було ухвалено, не дивлячись на, ну, такі, можливо, не першочерговість на перший погляд, але, ну, естетичне виховання і такий український спосіб життя – це є один з наших обов'язків соціум. Його основне завдання – виховати гарних собі нащадків, які переймуть ту естафету усього українського, охайного, те, чим відрізняється український народ. Зупинки були відремонтовані силами комунального підприємства «Жилсервіс», а вже художні роботи виконали наші майстри художньої школи. Тому тут таки був колаборація, якщо можна так назвати, бо, ну, там маляри не можуть виконувати, гарно малювати, художники не можуть шпаклювати, ну, можливо, і можуть, але то точно не за їхнім фахом. Тому в такій колаборації були проведені ці ремонтні роботи. Ну, міська рада їх оплачує з коштів, передбачених на благоустрій міста. Росіяни сьогодні воюють з нашим способом життя, саме з українським способом життя. І ті там випадки вандалізму, які мали місце, до речі, в обох випадках порушники знайдені. З ними, це молоді хлопці, з ними проведена робота завдяки нашим камерам відеоспостереження, які ми будемо розширювати по нашому місті. Вони дуже гарно виконують превентивну функцію. І тут завдання тих камер – зупинити злочинця, коли він на перших кроках, саме от в таких випадках. Бо сьогодні буде достатньо з тим хлопцем поговорити, спрямувати його в інший вектор розвитку, і він піде зовсім іншим шляхом по своєму життю. І якщо не зупинити його, то сьогодні він поцупить якийсь кошельок, який у п'яного біля під'їзду виглядає з карману, завтра буде зростати в своїх злочинах. А саме камери зовнішнього відеоспостереження і такі превентивні заходи, вони покликати, щоб він відбувся як та людина, яка буде зупиняти їх, а не стане на той злочинний шлях. Тому діти чудові, обидва хлопці включаться в роботу і будуть вже працювати зовсім на іншому напрямку. Вже там хто різні на себе взяли вони зобов'язання соціального характеру, тому ну, із такого неприємного історії це стала зовсім абсолютно приємна історія про виховання гарних нащадків.